Молот велика. Вид акул з роду акула-молот родини акули-молоти. Завдовжки від 4,5 до 6,1 метра, при вазі 230-600 кг. Голова та морда мають молотоподібну форму. Відрізняється від інших представників свого роду набагато більшою головою, завширшки складає 27% довжини тулуба. З боків розташовані очі, зуби трикутні та сильно зазубрені, до країв щелеп стають більш зігнутими. На верхній щелепі 17 рядків зубів, на нижній 16-17. Має 5 зябрових щілин, але всмоктуючий отвір відсутній. Тулуб масивний з великим і масивним першим спинним плавцем, що має розмір півмісяця. Шкіра вкрита ромбоподібними зубчиками. Хвостовий плавець асиметричний, має серцеподібну форму. Забарвлення спини темно-коричневе, бронзове або сіре, сіро-коричневе з боків до черева, яке білувате. Межа між спиною та черевом чітко позначено кольором. Ця акула пелагічна прибережна, трапляється на глибині до 100 метрів на континентальному шельфі та біля коралових рифів. Велика акула-молот є одинаком, активна вночі, живиться костистими рибами, акулами, скатами, головоногими молюсками, омарами, кальмарами, восьминогами. Самці досягають статевої зрілості у віці 2,3-2,8 місяців. В самиці від 2,5 до 3 місяців. Є яйцезивородною. Самиця після 11 місяців народжує 10-55 дитинчат завдовжки 60 см. Тривалість життя сягає 37 років. Є доволі небезпечною для людини. Широко поширена в усіх тропічних і субтропічних водах Тихого, від островів Рюкю до Австралії та Французької Полінезії, від Каліфорнійської затоки до Перу, Індійського та Атлантичного океанів від Північної Кароліни США до Уругваю, від Марокко до Сенегалу, проте не досягає високої чисельності, зустрічається у Середземному та Червоному морі. З вами був дослідник Біоти. До побачення!